Ти ж чула, що зараз деякі екологи, треба підкласти, деякі екологи плачуть, що європейську болотну черепаху заміщає червонауха американська черепаха, яка продається зараз в зоомагазині.
Так, трохи чула.
А я ні разу ще не бачив червоноухої черепахи у нас в річці. Зате я ще, як був школярем, дізнався, які наші болотні європейські черепахи можуть бути вредні і шкідливі створіння. У нас, де дача біля Андріашевського Гудимовського заказника, є дуже великі болота. Ну і там всі місцеві ловили рибу і, звісно, ловили рибу не вудками, а сітками, в кращому випадку.
Мгм.
А взагалі били током. Ну, я током ніколи не бив, а ось із друзями полюбляли ми, як лин та червоний карась нерестився, проїхатись та спіймати собі по 3-5 кілограмів лини. Кіло, кіло 200 були. Ось один прекрасну ніч отаку. Лин нереститься, болото шевелиться, в сітки йде риба. Ранок, сонце встає. Провіряю сітки, лини без голови. У мене <laughs> мій однокласник сказав, що я більше в це болото не поїду. <laughs> І ось у тебе прокляте. <laughs> І взагалі там, ну, в сітках риба без голови.
Мгм. І яка була твоя версія?
Я сам. Ну, у мене ніякої версії не було, тому що риба без голови в сітки ловитися не може посеред ночі в болоті. Логічно?
Угу.
У мене версія була така, що все ж таки, коли лини і червоні карасі попадають в сітку, вони на той момент іще з головою, а вже потім якось її втрачають, будучи в сітці.
Ну, це логічно.
У мене не було взагалі жодних, ні теорій, нічого, як можна було відрізати линам голову посеред ночі в болоті з вечора до ранку. І якщо лин ось-ось попався, він іще інколи проскакував з головою. Всі інші були без голови. А я, не дай Бог, сітка простої добу, не те що голови, і кишок не було. Одного ранку я дуже-дуже повільно пливу на човні, перевірять сітки. Стоїть Мотузка із поплавками, дорожкою білою. Ледь-ледь сиріє, вода прозора, що скло. Я бачу лини без голови, без голови, без голови. Наступний лин біля сіток стоїть черепаха болотяна розміром як супова тарілка. І легесенько-легесенько когітками зачіпляється за сітку і їсть голову мого лина. Я тільки підпливаю, вона, жодна черепаха не попалась ні разу в сітку. Вона пускає полотно сітки камера, розворачується і впливає.
Угу.
Мій лин повисає в сітки з недоїденою головою. Отака була кількість черепах. Черепах там кишіло. І жодна з них не впіймалася в сітку. Хоча риба <laughs> ловилася тільки без голови.
А чого вона цілу рибу не їла?
Отакі. Ну, мабуть, щось їм і смакує в голові. Ну, наприклад, якщо куниця або хорь заскакує в курятник і курей більше, чим вона може з'їсти, чи забрати, чи заховати, чи унести, вона обов'язково відгризає голови і забирає тільки голови.
Угу.
А курей лишає в сараї, в курятнику. Це дуже багато сільських мешканців знають, що або було у сусідів, або у друзів, або у знайомих, заходить в курник рано вранком, 30 курей лежать, ні одної голови немає.
Оце так щастя. Зранку.
Так що я думаю, що справа в мізку. Мізки вони жирні, і харчова їхня здатність набагато більша, ніж просто м'ясо.
Ну, більш поживні.
Да, більш поживні. Отака штука, отакі наші болотяні черепахи.